І сьогодні до вашої уваги я пропоную 5 технік, 5 практик, 5 ключів для вашого саморозвитку, які змінять ваше життя на краще. Я буду постійно посилатися на лекцію, тому якщо ви її не послухали, будь ласка, послухайте, щоб ви розуміли, про що йдеться, якщо ви знайшли тільки практику. Так, хто слухав лекцію, отже, ви вже розумієте. Перший ключик вашого розвитку, саморозвитку називала я відкритість до нового. І от я пропоную вам таку практику. Ключ перший – практика «Новий досвід щотижня». Що це буде означати? Що треба робити? По-перше, виділіть для себе один день на тиждень для отримання нового досвіду. Це може бути для вас що? Нова книга. Може бути якась незвична нова, обов'язково нова активність. Це може бути якесь знайомство із якоюсь новою людиною. Може бути якась нова спроба у чомусь, да? Інший маршрут додому, нова страва. Розумієте? Тобто ця практика, вона направлена на те, щоб ви дали собі новизну, новий досвід. Пам'ятаєте, відкритість до нового? І от ця практика, для чого це потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб ви навчилися виходити із зони комфорту, тому що будь-яка новизна – це вихід із зони комфорту, щоб ви навчилися не просто вийти з зони комфорту, а адаптувалися до цього і розширили цей світогляд, тобто отримали новий досвід і примінили його в житті, благісно засвоювали. Тобто ви почнете пробувати постійно щось абсолютно вам незнайоме і абсолютно нове. І чим частіше, тим краще. Цю практику почніть раз на тиждень. Якщо ви відчуваєте, що ви можете це робити щодня, будь ласка, робіть це щодня. Але я дуже раджу кожну практику із цього відео, от кожен ключик пропрацьовувати щонайменше так місяць, да, тобто більше ніж 20 днів, для того, щоб це зайшло повністю на вашу підсвідомість і перетворилося як на звичку. І тоді ви побачите, що світ для вас насправді він відкритий новими можливостями. Давайте наведу вам якийсь приклад. Пробувати приготувати нову страву, спробувати новий маршрут додому, да? Або, наприклад, якась робота як вихід із зони комфорту над собою. Наприклад, ви боялися там публічного виступу, але там вирішили там щось спробувати. Може, ви заспіваєте в караоке, там виступите перед великою аудиторією, да? Або там заспіваєте пісню. Тобто у кожного це буде уже щось своє. Отже, ключик перший – відкритість до нового, практика – новий досвід щотижня або щодня ви це робите. Так, далі, якщо є запитання, пишіть в коментарі. А друга практика у нас називався ключ розвитку, я його назвала «Ваша самоцінність». І практику я хочу назвати так: щоденник усвідомленості. Про що це вам говорить?
Наприкінці кожного дня, тобто ви заводите собі, купуєте якийсь гарний блокнотик чи зошит, той, який вам от дуже подобається. Можете навіть виділити собі ручку кольорову або різними кольорами, як ви відчуваєте. Але головне, щоб вам це подобалось. І зошит подобався, і паста була якісна, да? Тобто, щоб вам було зручно. Але це не в телефоні, не в комп'ютері, а саме руками писати. Зошит, блокнотик і ручка чи олівець. І наприкінці кожного дня виділіть собі буквально там 5-10 хвилиночок, щоб записати три, наприклад, нові думки, які до вас прийшли, або нові ідеї, або щось вам спало на думку, або якусь ви відчули нову емоцію. Тобто ця практика на ваше розмірковування, на такий аналіз усвідомлений над тим, що відбувалося з вами протягом дня саме нового, і як те, що з вами відбувалося, впливає зараз на ваше життя. Ви ж дивіться, ви ж будете робити практику першу, да? Новий досвід отримувати. Відповідно, що у вас будуть нові емоції, нові враження, нові ідеї, нові відчуття. Розумієте, про що я? І отут вам потрібно зробити щоденник усвідомленості. Ви можете навіть поділити цей щоденничок от собі на дві лінії. Да? І от свої буденні емоції писати також можна, можна писати нові, можна порівнювати. І обов'язково в цьому щоденничку введіть собі таку графу, що це мені дає. Ось, наприклад, там я відчуваю страх чи образу, що це мені дає? Або, наприклад, я там пригнула з парашута, і я відчула ейфорію, драйв, там, да, що це мені дає? Або я там перший раз спробувала на смак виноград, да, що це мені дає? Розумієте? І коли ви отак будете аналізувати, то ви, власне, зрозумієте, що ваше мислення, воно розвивається. Почнете усвідомлювати свої погляди на життя. Знаєте, таке деяке критичне мислення формує. Ви просто почнете усвідомлювати свої емоції, свої почуття, свої думки. Тому що коли ви записуєте свої думки, емоції, переживання, ви починаєте краще розуміти себе. От ви починаєте записувати свої думки щодня, і вже через кілька місяців ви помітите, що ваші рішення, вони стали більш усвідомленими, і ви самі, ви стали менш схильними до якихось необдуманих імпульсивних дій чи вчинків. Ви вже звертаєте увагу, у вас є оцей погляд на себе, як зі сторони. І це, звісно, практика саморозвитку, яка дуже сильно підіймає і дає вам точку оцієї самоцінності. Да? Також, коли ви почнете пробувати щось нове, пам'ятаєте, там з лекції я вам казала, ви почнете відкривати в собі нові хобі, нові таланти, нові потенціали. Да? Отут важливо вам що? Закріпити їх через усвідомлення. Тому що коли ви усвідомили це, ви як зафіксували, далі ви це прописали, да? І воно у вас розпакувалося. І далі все, що лишається вам, це примінити це благісно у своєму житті.
Так, ну оцю практику ви, в принципі, можете робити скільки, скільки ви відчуваєте за потрібне, але раджу кілька місяців попрактикувати її. Далі, крок третій, у нас йшлося про ваше енергетичне очищення та зміну вібрацій. До цього кроку я пропоную вам практику коло впливу. Чому? Тому що йдеться про людей, які вас оточують. Розумієте, люди, з якими ви спілкуєтеся щодня, комунікуєте чи не комунікуєте, але маєте думки, ну і так далі. Да? Це все впливає на вашу енергетику, на ваше мислення, на рівень вашої енергії і, ну, і власне, на бажання розвиватися. І от що потрібно робити? Да? Вам потрібно аналізувати своє оточення. Які люди вас надихають, а які виснажують, які мотивують, да, а які, знаєте, напрягають. Ви маєте більше спілкуватися із тими, хто вас мотивує саме зростати, радіти життю, розвиватися, розумієте, робити практики. Тобто шукайте собі коло впливу, не яке вас виснажує, напружує, дратує, там, розумієте, енергетично ви маєте шукати для себе те коло, яке вам благісне, благісне для вашого саморозвитку. Це не означає, що треба відмовитися від свого оточення, ні. В лекції я пояснила, що це і до чого, але ця практика дозволить вам бути поруч із тими, хто допомагає вам зростати, а не з тими, хто навпаки вас пригнічує і морально, можливо, виснажує. Як сама практика, ну, по-перше, ви можете аналізувати це просто як думання, да? Тобто подумки – це також практика, це усвідомлене думання, я називаю це так, да? Свідоме розуміння цих процесів. Далі, ви можете це доєднати до свого щоденничка, пам'ятаєте, з другого кроку усвідомлений щоденник, да? Щоденник усвідомленості, ви можете туди ввести графу коло впливу і писати. От ця людина, да, це не означає, що ви просто аналізуєте. Ось, наприклад, там мама. От я з нею спілкуюсь, я відчуваю захист, опіку, любов, турботу. Що мені це дає? Да? Мені це дає відчуття спокою, відчуття захищеності. Да? Хочу я продовжувати це? Хочу. Це допомагає мені розвиватись? Допомагає. Але якщо ви спілкуєтеся з мамою, а у вас на маму претензії, образи, або там людина вам жаліється, ви відчуваєте, що у вас болить голова, ви енергетично виснажені, значить, якийсь час ви маєте що? Мінімізувати ваше спілкування або вивести його через іншу практику, та саме Хоопонопоно, де там різні практики через світло, через любов. Да? Це вже інша тоді підхід має бути. Тобто, коли ви починаєте записувати кожну людину, ось, наприклад, сьогодні ви комунікували, там у вас двоє діток, чоловік, мама, там сусідка, ви всіх запишете, ви проаналізуєте. Розумієте, що коли ви просто це думаєте, у вас розум може трошки повести. Якщо ви це прописали, ви собі потім червоним обводите людей, які червоний знак оклику, що вам потрібно обмежити з ними спілкування, да? Або Подивитися на це спілкування під іншим кутом, пропрацювати. І, скажімо так, блакитним або якоюсь світлою пастою, гармонічною для себе, ви обводите тих людей, які ви маєте частіше зустрічатися, частіше спілкуватися, частіше комунікувати і один одним наповнюватися, благісно розвиваючись. Да? Приходити на мій канал, якщо, звісно, це вас наповнює, частіше, і підтримувати канал. Наступний ключик, там у нас звучало ключ вашої внутрішньої сили, да, як ваша внутрішня опора. До цього ключа я вирішила дати вам практику як день рішучості. Про що це говорить? Да? Ключ цієї практики, щоб ви розвинули в собі емоційну стійкість, впевненість, ну і здатність діяти впевнено в складних ситуаціях, опираючись на себе, да? На свою внутрішню опору, на свою внутрішню силу, на розуміння себе, розуміння своїх цінностей, розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Ну і розуміти, да, що кожен такий крок, кожна така практика, вона зробить вас сильнішими. Що потрібно робити? Ну, власне, день рішучості, він уже сам за себе говорить, да? Раз на день, ну, можете на тиждень, да? От якщо вам день це забагато, можете раз в тиждень робити цю практику. Ви маєте прийняти якесь дуже важливе рішення, яке ви, наприклад, зазвичай постійно відкладали. Чому? Ну, тому що було страшно, або тому, що було незручно. Ну, це може бути що? Може бути якась складна розмова, може бути якийсь новий виклик, може бути якийсь ваш сміливий вибір. Ну, у кожного це, звісно, буде щось своє. Наприклад, ось там ви вагалися там дуже довго перед якимось важливим рішенням, наприклад, змінити роботу, бо вона вам ненависна, бо мало платять, бо всі дратують, бо воно не ваше. Да? І от для вас яка практика? Ви починаєте діяти рішуче. Да? Ви ставите собі день рішучості, ви пишете собі дату, отже, я там в цю дату йду, пишу заяву, кажу там те-то, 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 да? Або у вас є якась там образа на чоловіка, і ви там не хочете, ви відкладаєте цю розмову, значить ви собі берете день і кажете, я йду і говорю, я від цієї розмови хочу те-то, те-то, тобто ви висловлюєте свою внутрішню потребу, да, і це є ваша опора, тобто висловлюєте його потреби, ви висловлюєте свої потреби не через претензію, не через вимогу, не через скандал, а через розмову, де ви кажете, я також людина, це моя потреба, я хочу із любові до себе, із внутрішньої опори, да, прислухайся, будь ласка, до моєї потреби. Якщо ти мене любиш, якщо ти мене поважаєш, будь ласка, ми робимо отак. Якщо ти цього робити не хочеш, значить я приймаю певні для себе рішення, да, тому що людина, яка любить мене, вона завжди буде прислухатися до моїх потреб. Людина, яка зневажає моїми потребами, ну, значить, тут уже питання, що, можливо, ця людина не так вже мене і любить. Розумієте, про що я? І так само з роботою. Просто в якийсь момент ви наважуєтеся і ви йдете, ви пишете там заяву, розмову, ви наважуєтесь на На оцей рішучий крок. І оцей день рішучості, у кожного це буде щось своє, у кожного може бути щось одне. І я тут вам дуже раджу цю практику зробити. Якщо ви робите це раз в тиждень, да, ну не кожен день себе там такою практикою, як кажуть, добивати, вона має бути для вас гармонічною і зрозуміння себе. Тобто ви можете перед цією практикою сісти собі, виписати, от у вас є, наприклад, там місяць, да? Ну, давайте місяць, там, травень, червень, липень, да, неважливо який. Можете собі на півроку розписати, що раз в тиждень або раз в місяць ви собі робите оцю день рішучості, коли ви щось рішуче змінюєте. Або, наприклад, ви хотіли там сісти на дієту, або розвантажувальний день, або спорт, да, і ніяк не наважились. Ви собі пишете дату і далі ви аналізуєте, як ви виконали цю практику, що це вам дало, як ви це виконуєте, і прописуєте, прописуєте. Це така, знаєте, духовна дисципліна. І це тренує ваш внутрішній стержень, ваш внутрішній дух, ваша внутрішня сила постійно від цього зростає, тому що прокидається самоцінність і самоповага. П'ята практика, п'ята техніка, ми її називали зміна реальності, зміна вашого власного життя через власні зміни. Ну, я думаю, ви вже всі здогадалися, що це буде практика візуалізації майбутнього. Потрібно просто щодня уявляти собі ту ідеальну реальність, якої ви хочете, як ви живете, що ви там робите, якими досягненнями ви там володієте, чим ви це пишаєтесь, і ви це маєте або уявляти, а краще всього прописувати і мріяти. Коли ви постійно прописуєте кожен день свою ідеальну реальність, ви можете навіть подивитися, змінюєтеся ви, і оця ваша реальність, вона також буде змінюватися, тому що ви будете фокусуватися на розвитку. І, відповідно, ви будете притягувати в своє життя уже нових людей, нові події, потрібні вам, нові можливості. Ваша свідомість, вона буде постійно змінюватися, а відповідно, вона буде формувати постійно вам нову реальність. Практикуючи всі ці кроки, всі ці методи і техніки регулярно, ви побачите, що ваше життя, ваше мислення, ваш внутрішній стан, вони змінюються.